Доброго дня, мене звуть Ярослав Затилюк, я історик, кандидат історичних наук, працюю в Інституті історії України Національної академії наук України і викладаю в Національному університеті Києво-Могилянська академія. Сьогодні я поговорю з вами про українську гривню і про банкноти номіналом одна гривня і дві гривні. І гривня, і дві гривні вперше паперові знаки були розроблені ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вони друкувалися в Канаді, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Україні. І за весь період незалежної України українська гривня, перша номіналом одна гривня і дві гривні, пережили кілька великих трансформацій. Гривня пережила кі-, кілька етапів трансформації. На першому етапі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на банкноті зображувався князь Володимир в центрі на аверсі. На звороті банкноти руїни Херсонесу, місця хрещення Володимира, і також зображення тризубу. І з невеликим вкрапленням е, орнаменту. На гривні другого покоління, яка була введена в обіг в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, зображення князя Володимира було майже тим же, тільки воно розміщувалося справа. На звороті е, так само руїни Херсонеса, і, так, і єдина зміна – це кольористика і додавання елементів орнаменту. На першій гривні третього покоління, яка виходила двома випусками, спершу у дві тисячі четвертому році, змінилося зображення князя Володимира замість корони, яка була на гривні попередніх випусків, тепер має княжу шапку. З'явилася у князя борода. На аверсі, на звороті, замість руїн Херсонесу з'явилося зображення верхнього Києва, тобто це макет реконструкція Києва часів князя Володимира. З'явилися додаткові зображення декору, а також, також хрест. На гривні випуску дві тисячі шостого року, яка діяла, по суті, до заміни її на монету у дві тисячі вісімнадцятому році, були той же самий набір зображень, тільки відрізнялася колористика. Власне, одна гривня, стартова українська грошова купюра і князь Володимир, все це, все це не випадково, тому що князь Володимир є найголовнішим в українському національному історичному пантеоні. Це один з хронологічно найперших важливих героїв української історії. Чому так? Князь Володимир, перш за все, асоціюється в українців і в світі, хто знає про Україну, як хреститель і як державник. Всі формації, які З'являлись і розвивались на українських землях з десятого століття, всі так чи інакше пов'язували себе з Володимиром. Зрештою, малий герб Незалежної України є тризубцем князя Володимира, якого ми бачимо на гривні випуску дев'яносто другого і дев'яносто сьомого років, яке, звертаю увагу, повністю відтворює княжий знак Володимира на плінфі, на будівельному матеріалі з Десятинної церкви, яку він будував у Києві в центрі, і зображення плінфи ви от зараз бачите перед собою на екрані. Що робило все тисячоліття Володимира важливим ключовим героєм, це, власне, здійснене ним хрещення. Взагалі, від епохи князя Володимира ми маємо дуже мало документальних свідчень. Дуже показово, що сусідні країни, навіть мало хто звертав увагу на опис хрещення Русі. А ця подія, власне, змінила Русь. Володимир був князем за літописною хронологією від дев'ятсот вісімдесятого по тисяча п'ятнадцятий роки. Політична організація, якою він керував, по суті, охоплювала простори від Києва до Балтійського моря. Це була велика політична структура. Це був конгломерат слов'янських племен, пов'язаних з Києвом. Взагалі, історію Володимира розповідають як як історію з двох великих періодів. Перший період – Володимир до хрещення, інший період – Володимир після хрещення. Володимир до хрещення займається тими ж проблемами, що його батько Святослав. По-перше, Володимир став князем через десятиліття після загибелі його батька, тобто це були складні умови, і, і перед тим була міжусобна війна з його братами за княжий престол. І е, Володимир опинився перед викликом втримати все підданство слов'янських племен навколо Києва, і це йому вдалося. Наступний момент, е, Володимир е, поставив за мету е, увести Русь в політичну орбіту тогочасного світу. Власне, на, на той час геополітика виглядала таким чином, що світовою державою провідною, з якою рахувалися всі інші, була Візантійська імперія зі столицею Константинополі. Європейські країни, з них великими гравцями можна назвати держави-спадкоємці Франкської імперії Карла Великого, Угорщина і Польща. На той час, на кінець десятого століття, всі західні південні сусіди Русі е, вже прийняли християнство. Польща і Угорщина знаходилися якраз на цьому, на, на цьому шляху. Е, польські правителі недавно прийняли християнство. Володимир приймає християнство і, очевидно, це робить його таким же правителем, як і іншим, стає впізнаваним для, для них і, відповідно, рівноправним, рівноправним володарем. Літопис нам розповідає кілька легенд, як Володимир приймав віру, як до нього прибували посланці з різних релігій показувати свою віру, потім як князь сам приймав це складне рішення, але якогось тривалого вибору Володимир не робив. З Візантією Русь мала різноманітні і торгові відносини, і, І війни, і, зрештою, візантійські імператори часто запрошували руських найманців допомагати вирішити різні військові конфлікти. І, відповідно, вибір християнства з Константинополя, здається, вже само собою очевидним. Ми знаємо, що для того, щоб хреститися, Володимир зробив похід і взяв християнське місто Корсунь, як пише літопис, він же Херсонес у Криму. Власне, руїни того Херсонесу і зображені на банкнотах одної гривні перших двох поколінь. Там, як прийнято вважати, охрестився Володимир і охрестив своє військо, а потім повернувся в Київ і охрестив всіх киян і е, звідти всю Русь. Літопис не розповідає, але ми про це знаємо з історичних творів тієї ж Візантії, що перед цим Володимир взяв Корсунь через те, що це було частиною його вимог до візантійського імператора. Власне, Володимир своїм військом допоміг імператору вирішити справу з військовим заколотом. За це Володимир очікував шлюбу з візантійською принцесою, йому відмовили, бо він не християнин. Володимир бере візантійське місто Херсонес у Криму. Після цього охрещується, прибуває сестра візантійського імператора Анна, і разом з Анною і грецькими єпископами і наставниками про віру Володимир повертається до Києва і далі здійснює епохальний акт, про який розповідають перші твори історичні, створені у Києві, і про цей акт вже розповідають всі історичні твори за всю тисячу років створені тут. Ми не знаємо, як гладко відбувалася християнізація. Ми, зокрема, маємо хрещення Володимира, пізнавана мініатюра, вона створена в кінці п'ятнадцятого століття у Радзивілівському літописі. Це зображення, власне, ілюструє основне діяння Володимира, яке змінило його самого і яке змінило його країну. Хрещення називають державницьким актом. А чому так? Тому що єдина віра – це інструмент консолідації різнорідних племен довкола Києва, це по-перше, і якийсь певною мірою спосіб тримати довкола Києва всю, всю ту велику територію від Балтійського до Чорного моря. По-друге, християнська віра – це і певною мірою вхід до е, клубу християнських володарів е, Європи і тієї самої Візантії. Далі з прийняттям християнства з Візантії Володимир карбує монету і, власне, з прийняттям хрещення відбувається певною мірою інституалізація княжої влади у Києві. На його монетах златник і срібник. Бачимо князь на престолі зі скіпетром, з вусами. Власне, з такими вусами його зображували на перших двох випусках однієї гривні. І скіпетр, да? Тобто це все те, що прийшло на Русь з християнством із Візантії. Тобто Володимир стає таким же правителем, як і християнські правителі Європи, які е, е, карбують свою монету. Володимир е, уставив церковну ієрархію, надав церкві певні повноваження, проте які, які це були повноваження, важко сказати. Е, і, очевидно, вони були е, у вигляді усних розпоряджень. Ну і пов'язане з хрещенням, це, власне, церковна організація на Русі з центром у Києві, яка опікується вихованням християн і людей, вірних єдиному Богу і, відповідно, князю як представнику Бога на Русі. А на купюрах однієї гривні третього випуску, тобто третього покоління, тих, що виходили в дві тисячі четвертому — дві тисячі шостому роках, ми бачимо на звороті зображення Верхнього Києва. Це, власне, от основа християнського Києва, створена в часі Володимира. По центру ми бачимо зображення княжого палацу верхнього міста і макет Десятинної церкви. Це, от, власне, перший кам'яний храм, збудований Володимиром. Плінфа, яку ми бачили з зображенням тризуба, вона, власне, з розкопок руїн тієї Десятинної церкви, збудованої Володимиром. І там, очевидно, в Десятинній церкві знаходилася перша церковна ієрархія на Русі, і, відповідно, звідси лунали перші проповіді, наставлення до, до всіх киян після хрещення. Сюди ж Володимир привіз і мощі святих з Херсонесу, тобто це якоюсь мірою трансляція християнської традиції з Візантії на, на Русі і в Києві. Не випадково Володимир похований саме в Десятинній церкві разом зі своєю дружиною Анною у е, мармурових саркофагах. І, власне, це місце поховання тривалий час було місцем пам'яті про першого е, хрестителя, який змінив життя своєї країни. Як писав сучасник Володимира митрополит Іларіон у тексті «Слово про закон і благодать», він створений вже за часів правління сина князя Володимира. Завдяки хрещенню Русь стала видима і знаєма в усіх країнах світу. І, власне, у цьому, цьому творі Володимира вперше асоційовано з апостолами, з вчителями віри у різних куточках світу, які навернули свої країни до, до правої Христової віри. І за це Володимир уподібнюється і до апостола Павла, і до апостола Андрія, тобто отримує статус рівноапостольного, і риторично вишукане прославлення князя потім через певний час стало підставою вважати його святим і поминати як одного з найголовніших святих. Власне, все, що ми знаємо про реального Володимира, це те, що ми маємо з літопису, який розповідає легенди про його хрещення. Та? Тобто ми знаємо, що князь консолідував слов'янські племена навколо Києва, ми знаємо, що князь прийняв віру з Константинополя, і ми здогадуємося, що князь уставив церковну структуру і що прийнята віра стала інструментом політичної консолідації. Ну, а те, що ми маємо і руїни Десятинної церкви, і е, монети князя Свідчить про те, що прийняте ним хрещення стало таким важливим етапом розбудови політичної державності і, власне, усталення Руси України як потужної державної структури. Далі ми знаємо історію Володимира, це тисяча років пригадування Володимира як святого. І це важливий момент в українській історії, тому що пригадування Володимира Святого як, як святим визначало творення української політичної культурної ідентичності в різний час. І, власне, Володимир визначає обличчя сучасної України. Що я тут маю на увазі? Після загибелі Русі в середині тринадцятого століття, після її підкорення монгольським ханом Батиєм, далі державність Галицько-Волинське князівство, і, відповідно, для літописців, які описували діяння Романа Мстиславича чи Данила Романовича, його сина, який отримав корону з Риму, літописці порівнюють Данила з князем Володимиром. Да? Тобто це таке перше важливе велике пригадування і те, що тримало зв'язок держави короля Данила з державою князя Володимира. Наступний момент – козацька революція і творення козацької державності. А прикметним є те, що твори, які створювались в часи засновника козацької держави, гетьмана Богдана Хмельницького, дуже часто є покликання на князя Володимира. Промовисті слова: за князя Володимира Русь встала, за нащадків Володимира Русь упала, але за Богдана Хмельницького Русь знову відновилася і твориться державність. Тобто ми бачимо, от пройшло п'ятсот років після смерті Володимира, і в часи Богдана Хмельницького Володимир є є символом, який важливий для ствердження козацької політичного утворення. Козацька держава існувала до кінця вісімнадцятого століття, але вже протягом дев'ятнадцятого століття, коли було сформовано образ України та її історії, власне, Володимир – це одна з перших сторінок, яка розпочинає історію державності в Україні. І не випадково Українська Народна Республіка, створена тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, перша незалежна українська держава, за основу було взято отой тризуб князя Володимира, нагадую знову ж таки про зображення на плінфі. Це знову ж таки зв'язок. І, відповідно, недарма в Україні є свято День державності, яке відзначається в день хрещення Русі, яке, власне, нагадує про це тисячоліття тривання державної традиції в Україні з центром у Києві від князя Володимира. Інша сторона Володимира, його святість, власне, він же ще ж і святий. Достеменні згадки, що Володимира вшановують як святого з тринадцятого століття, власне, святим його вшановували за здійснене ним хрещення. За те, що зробив свого часу апостол Андрій, апостол Павло, тобто з тим, з чим порівнювали Володимира його ж сучасники, той же митрополит Іларіон. Одне з старших зображень Володимира на іконі, це ікона п'ятнадцятого століття. Тут у князя з'являється борода. Ця борода, яка з'явилася на українській гривні, на першій гривні дві тисячі четвертого і шостого року, на першій гривні третього покоління. Це можна так принаймні пов'язати з осмисленням святості Володимира, тому що от в українській традиції, зокрема в сімнадцятому столітті, Володимира досить часто зображували таким літнім князем з довгою бородою. А чому так? Підкреслюючи його вибір, що це вибір його життя, що це вибір осмислений, тому князя треба зображувати з бородою. Нагадаю, на златниках і срібниках Володимир без бороди, він такий загальний образ молодого князя з вусами, які звисають донизу, а зовсім не той, яким його зображували в нас у Києві в сімнадцятому столітті. От, зокрема, гравюра із зображенням Володимира з видання Київського синопсису, яке ви бачите перед собою. Це видання тисяча шістсот вісімдесятого року. Це, по суті, перший підручник з історії, яка відбувалась у Києві, і потім далі відбувалася от від князя Володимира. І тут ми бачимо такого Володимира в образі літнього старця з бородою. Цим можна виправдати ота, ота зміна зображення Володимира на одній гривні в третього покоління. З огляду на здійснене хрещення, з огляду на святість князя, цілком виправданим є зображення Володимира на одній гривні. І цілком виправданим є зображення супутні, які з'являлись на одній гривні трьох поколінь, оскільки вони, власне, репрезентують те основне, з чим ми пригадуємо Володимира. Місце хрещення Херсонес, руїни якого зображувались на гривні першого-другого поколінь. Далі верхній Київ, відповідно, християнський Київ, закладений Володимиром після хрещення, і те ми маємо зображення на одній гривні третього покоління. Ну і, відповідно, зброя хрест, те, що, власне, теж показує і діяння Володимира. І крім того, на одній гривні третього покоління є ще зображення святих. Це, очевидно, святий перший митрополит, з яким Володимир хрестив Київ, і, відповідно, сам Володимир, який ми бачимо на, на, на цій гривні.